Масштабність уяви, вміння бачити сутність будь-чого і будь-кого під несподіваним ракурсом, а ще особливий магнетизм, внутрішнє світло та творче сприйняття світу виливаються його вірші. Кожен у його поезіях знаходить щось для себе. У цій збірці є все – любов, радість, душевний біль, тривога, а загалом буття в усіх його гранях. Спілкуємося сьогодні із поетом, автором збірки «Не припиняю мріяти й любити», а також профспілковим лідером України Юрієм Піжуком. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Давно, давно не бачилися, бо в цьому році, ні, в минулому році була презентація книжки, в цьому, в січні.
В цьому році було, в цьому, ні, в березні місяці, здається, так.
Я пам'ятаю, що було дуже-дуже холодно, опалені війною.
Опалені війною.
Ось, а вже сьогодні я вітаю із презентацією другої збірки «Не припиняю мріяти й любити». І не дарма я зазначила на цьому екрані щеплення добрим поетичним словом, тому що що нам ще може допомогти абсолютно всім, як не вакцинація добірним словом, високодобірним словом, отим сонцесяйним смарагдом. І дякую, що ви сьогодні в цій студії.
Та дякую за запрошення. Дякую за хороші слова. Насправді, Чернівці – моє улюблене місто. Я багато пишу і присвячую цим людям і цій землі поезії і хороших слів, які ви не просто заслужили, ви маєте таку, такий дар від Бога бути щедрими, бути толерантними. Ту роботу, яку ви зробили з початку війни, продовжуєте робити зараз по прихистку людей, по допомозі, це неоціненно. Дійсно, тут була одна із перших презентацій моєї попередньої збірки «Опалені війною».
Мушу зазначити, що у нас сьогодні, на жаль, буде короткий ефір, тому що розписаний графік, так, вже буде презентація збірки.
Через п'ятнадцять хвилин так буде.
Тож просимо вибачення у наших телеглядачів, що у нас буде сьогодні доволі короткий ефір, аніж зазвичай. Але буде щеплення гарним поетичним словом.
Дякую. Сьогодні мала бути по факту презентація книги «Опалені війною два», але перед самим друком книжки я чомусь подумав, що ми маємо, тому що в цю книгу «Опалені війною» не ввійшло частина поезії, які були написані саме в перший рік війни. Але чомусь я подумав про те, що є дві дуже важливих таких е, речі, як мрії і любов. Не припиняю мріяти і любити. Любов – це найсильніше почуття. А як без мрій у цьому світі жити? Бо це є справжні подихи життя. І тому книга називається «Не припиняю мріяти і любити». Ми маємо а, знати про те, що перемога буде за нами. Ми маємо знати про те, що наші мрії обов'язково збудуться, і попри все.
Попри все.
І ми маємо чітко розуміти, що любов – це те, що дасть нам і е, нове життя. Бо сьогодні любов дуже по-різному можна сприймати. Сьогодні любов риє окопи, сьогодні любов лікує рани, сьогодні любов підносить економіку цієї країни, сьогодні любов об'єднує людей, які знаходяться за тисячі кілометрів одне від одного, і сьогодні любов дає надію на нову країну, на нову оновлену, свіжу Україну.
Я думала напередодні, зокрема, про це, що об'єднує сьогодні людей і як ми протрималися стільки часу. Безперечно, це любов і взаємопідтримка, повага одне до одного. І дай Боже, щоб цього було все більше і більше, щоб ми викохували, так, плекали це в собі. В мене є один із улюблених афоризмів Григорія Сковороди. А, облиш забобони, обмий совість, відтак одежу, залиш усі вади і підіймайся.
І підіймайся.
От я хочу мати такий афоризм, щоб телеглядачі теж мали із збірки Юрія Піжука «Не припиняю мріяти і любити».
Я вам спробую зачитати один з віршів, який мені подобається самому. Вибирайте звідти афоризми самі, але він називається «Боронити своє». Чому би й ні? Нехай усі почують надривний крик, як постріл вдалині, мої думки і днюють, і ночують на цій війні, на клятій цій війні, чому би й ні? Розпались на деталі, то хай горить в священному вогні, Всевишнього питаю, що там далі? А він спитав, скажи на позивні, а я ж ніяких позивних не знаю, ні знаків, ні паролів, ні прикмет. Скажи, мій Боже, як тебе впізнаю? Він на плечі поправив кулемет і зняв бандану, посмішка, як всесвіт. Ось так буває, пошепки сказав. Ти не дивуйся, досить різних бесід, іди за мною, час такий настав. Чому би й ні, нехай усі побачать, що він з моїм народом на коні. Все згодом у книжках перетлумачать, а поки хай всі бачать, чом би й ні, на нас давно він, мабуть, кинув оком. Ми мали ласку у його очах, не треба бути тут якимсь пророком, щоб зрозуміти, хто нам дав цей шлях. Звичайний страх він розчиняв у вірі, вночі для нас запалював вогні, І весь наш біль відчув на власній шкірі, був поміж нас весь час, чому би й ні? Шеренги Голіафові навпроти, а наш Давид іде до нас лише. Та з нами Бог, а Бога не збороти. Всевишній щось для битви береже.
Дуже круто. Є алюзія на Біблію, на біблійну історію Давида і Голіафа. Це дуже, це дуже круто і це високодобірно. Я б хотіла запитати, презентація спеціально відбувається у Чернівцях, чи вона іще відбулася?
Ні, я спланував, відверто кажучи, першу свою презентацію цієї книжки зробити вперше в Києві. Першою в Києві, скажімо так. Але сьогодні так склалися обставини. Я сьогодні зустрічався з очільником адміністрації військової, ми підписали меморандум про співпрацю. У нас багато роботи спільної є по, і по відновленню, і по наданню допомоги. І мої друзі сказали, а чому би ти не зробив презентацію знову в Чернівцях? І як би там я не крутив, Чернівці знову перші. Тому буде презентація книги першої в Чернівцях.
Я думаю, що сьогодні всі охочі, спраглі цього поетичного слова таки отримують це щеплення, і воно доторкнеться і крізь екран. Оскільки ми сьогодні надихаємося словом, то я б просила іще оцього натхненного слова.
Що робить нас вільними? Спогади, мрії, біль, коли густим і темним туманом заповнено все навкруги, нагадуємо божевільних, коли невідома ціль, а ми пливемо по річці бурхливій і не бачимо береги. Судомами зводить м'язи, хребет тріщить від напруги, гойдається місяць на нитці, а треба далі пливти, допоки вціліли в'язи, робимо спроби удруге. Бо саме невдачі чітка ознака буденної суєти. І навіть коли на розстріл ведуть без усяких пояснень, даємо обітницю небу і просимо у Господа сил. Який же безмежний простір для різного роду прагнень, бо небо нас все ж таки чує і додає нам крил.
У військовій адміністрації ви залишили подарунки керівникам?
Так, я залишив подарунки і опалені війною, і ось ці книжки я, е, я пишаюся е, жителями цього міста і жителями цієї, цієї місцевості, області в цілому, тому що вам не потрібно розповідати, що таке доброта. Вам не потрібно розповідати, що таке толерантність. Вам не потрібно, ви її демонструєте. І я хочу, щоб там, коли будуть читати, теж знайшли для себе рядки.
Я думаю, так однозначно і буде. А ба більше я ж е, хочу нагадати також і глядачам, зазначити, що окрім масштабності роботи в якості профспілкового лідера України, е, ми неодноразово в цій студії говорили, скільки, зокрема, волонтерської допомоги зроблено і співпраці так само із чернівецькими волонтерами, і не тільки.
Так, так, так.
То я б хотіла зрозуміти, ви ж їздите Україною і впевнена, що окрім тієї допомоги, з якою, якою ви ділитеся, яку ви надаєте, ви ще підтримуєте, лікуєте словом. Як реагують на це тамтешні жителі?
Ем, спочатку було слово. Так, говориться. І сьогодні слово дуже стало важливим інструментом не тільки е, в пошуках душевного спокою. Сьогодні слово підіймає, сьогодні слово спонукає, сьогодні слово лікує. Е, коли нема вже нічого, залишається тільки слово, і слово ну, робить неймовірні речі. Е, дійсно, сьогодні для людей дуже важливо спілкуватись і бачити, що тут підтримують тих, хто там. Тим, хто, ті, хто там, мають знати, що тут їм вірять, тому що боронити країну треба всім разом. І це справа загальна. І я вам хочу сказати, минулого разу в цій студії, коли ми говорили про те, що наснилося колись давно мені, що падаючи в якусь безмежність, моя країна тільки навесні.
Так.
Після війни здобуде незалежність, розтане лід, розмерзнеться земля, зійдуть сніги, закопчені війною, дощами змиє кров, що на полях. Весну вертатимемо важкою ціною, та попри все вона до нас прийде. І перші проліски, яких давно не було, як вірний знак, що свіже, молоде, прийшло життя. Старе життя минуло. Треба вірити в нашу весну. І коли ви запитували мене про ту весну, весна, весна перша зламала хребет, а ця весна настане переможною.
Так, ми ж у дві тисячі двадцять другому році про це говорили. Дай Боже, аби це були направду пророчі, пророчі слова. І дійсно, як ця весна зламала спину, то щоб уже наступна весна таки поклала крах і повністю дала відсіч ворогу, аби така держава зникла і не тільки з мапи, взагалі стер, її просто стерли з світу абсолютно із усіх можливих кордонів. А яке очікування від сьогоднішнього дня у Чернівцях? Тому що в нас обмаль часу.
Так, очікування, очікування нормального людського спілкування з читачем, з з жителями міста, з тими, хто приїде на цю зустріч. Я хочу отримати зворотній зв'язок. Для мене, як для автора, дуже важливо почути, що люди думають з того чи іншого питання. Ця книжка, ця книжка об'єднує не тільки вірші про війну. Тут багато лірики, якої нам сьогодні не вистачає. Тут багато, про, ну, багато поезій про любов. Тут багато поезій про життя. Ми маємо думати про життя. І життя буде думати про нас. І це дуже важливо.
Наостанок, що б ви побажали буковинцям саме? Тому що маю вже вас відпускати, вже, вже от майже презентація.
Я хочу вам побажати, хочу вам побажати, шановні буковинці, не змінюватись, залишатись такими чудовими, толерантними, ввічливими, працьовитими, веселими і щасливими. Все буде Україна.
Все буде Україна, слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Я бажаю вдалої, надвдалої презентації, аби був обмін і енергією, і, звичайно, що смакування добрим поетичним словом, а після смак, щоб був наддовершеним.
Дякую.
Ну і, звичайно, що дякую глядачам, що були увесь цей час з нами.
Дякую.
Ми ось так от доклали зусиль, аби зробити цей ефір, хоч він і, звичайно, що був вкрай коротким.
А я вам підпишу книжку.
О, клас, дуже дякую. Поки Юрій Піжук підписує а, збірку мені, нам, телеглядачам. Дякую, що були увесь цей час з нами. Бережіть себе та Україну, тому що вона в нас одна єдина. На все добре.
На все добре.